Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо! Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчата! Малята, сьогодні ми з вами вирушимо до крамниці квітів, де допоможемо нашому котику Боні вибрати собі кімнатні рослини. У цій крамниці є різноманітні квіти від фіалок до драцен, від орхідей до фікусів, та де є багато різних красивих, неймовірних кімнатних рослин. Ми з вами дізнаємось, які квіти є у крамниці, але і вивчимо, що таке посередині, в центрі та з краю. Подивіться, малята, це квіти, які мають назву орхідеї. Малята, якого кольору орхідеї стоять на верхній поличці? Вірно, білі та фіолетова. Білі орхідеї стоять по краях, а фіолетова посередині. А зараз давайте поглянемо на нижню поличку. Якого кольору тут орхідеї? Так, жовтого та синього кольорів. Жовтого кольору орхідеї стоять по краях, а синя орхідея у центрі. Малята, а це поличка з квітами, які мають назву різдвяник. Подивіться, будь ласка, і скажіть, якого кольору квіти стоять на верхній поличці? Молодці, рожевого та червоного кольорів. Рожеві квіти стоять по краях, а червона посередині. Йдемо далі. А якого кольору квіти на нижній поличці, малята? Так, рожеві та білі. Білого кольору квіти стоять по краях, а рожевого кольору у центрі.
Малята, запам'ятайте, квіти або будь-які предмети, які стоять посередині, ми можемо ще сказати, що вони стоять по центру. Тобто квітка, що стоїть на верхній поличці, та квітка, яка стоїть на нижній поличці, вони стоять по центру. А зараз, любі хлопчики та дівчата, я пропоную трохи відпочити та потанцювати.
Сніг летить, кружляє всюди, холод нам тепер не чудо. Зима настала, раз, два, три, ти на місці не сиди. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо.
Молодці, малята! А зараз продовжуємо наше заняття. Малята, це полички з ліліями. Подивіться, будь ласка, якого кольору лілії стоять на верхній поличці. Так, жовтого, червоного та білого кольорів. Подумайте, будь ласка, і скажіть, де стоїть біла лілія? Так, посередині. А жовта та червона де стоять? Так, по краях. Молодці. На нижній поличці стоїть помаранчева, рожева та біла лілії. Де стоїть помаранчева та біла лілії? Молодці, вони стоять по краях. А де стоїть рожева лілія? Вірно, рожева лілія стоїть посередині. Молодці, малята, ви гарно впорались. Подивіться, наш котик Боня вибрав собі багато різнокольорових та неймовірних кімнатних рослин. І він дякує вам за допомогу. А ви, малята, тепер знаєте, що таке посередині, в центрі та з краю. До побачення, любі хлопчики та дівчатка, і до нових зустрічей!